Привіт, любі мої українчики! На дроті з вами я, українчик із Сполучених Штатів. Ну що, страшне. Сталося страшне. Молдавани е, почали робити якусь дурню. Молдавани запустили на свою територію наших прикордонників, і в них там якийсь зараз рейд патрулювання, е, спільного патрулювання. Е, не самого кордону, а ем, всіх цих транспортних шляхів. Вони, українські прикордонники разом з молдавськими прикордонниками зупиняють в прикордонній зоні, не тільки в прикордонній зоні, а і вглиб країни також автобуси і просто автомобілі. Не всі підряд, але вибірково зупиняють і перевіряють документи. І, зокрема, вони націлені на українчиків, які спетляли з України. І якщо таких виявляють, вони їх повертають до себе назад. Кажуть, а цю в хлів. Думав, ти звалив? А, а ні. Не тут то було. І, е, і доходить до того, що вони там навіть між Бельцями і Кишиневом, вони там також є прецеденти. Не знаю, наскільки воно буде носити масовий характер ось це, і наскільки воно буде розтягнуте в часі. Ну, воно вже фактично триває зо два тижні. Оця фігня там. Тому, якщо ви перетнули там кордон і собі їдете вглиб країни, ніяк не здавалися прикордонниками, не почали процес тимчасового захисту, то ви в зоні ризику. І вам, очевидно, треба бути дуже обережними. Це не означає, що Молдова якось перекрита повністю, чи Молдова не варіант. Молдова варіант, і навіть дуже хороший варіант. Просто от така от ложка дьогтю, чи навіть не ложка дьогтю, не знаю, як це назвати. Ну, нормально таку свиню підклали молдавани українцям. І, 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 і поки що не ясно, що з цим всім робити. Тобто Молдову треба петляти, по можливості петляти там вглиб країни самостійно, не автобусами, ну, не точно не маршрутками їхати, а їхати якось обережніше там із місцевими таксистами. І по можливості не, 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 цей, не заморочуватись там із молдаванами, а петляти відразу в Румунію. Так як от по, по прикладу минулого року, що хлопці петляли прямо спочатку в П М Р, з П М Р в Молдову, ніде ні з ким, ні гугу, а потім із Молдови в Румунію. І там за два дні він, він вже в Румунію там оформився за пару годин і кінець історії.
Тому не будьте безпечними. Я, як ви знаєте, не схильний розганяти паніку. Просто часи от такі от починаються. І е, поки що не ясно, наскільки воно масштабне це все, наскільки, е, і, і наскільки воно буде тривале в часі. Тому що е, подібні якісь там е, якісь підозри і подібні вкиди вони були раніше. Можливо, це одне, одне із таких. Але це не... Ця інформація поступила не від людини, не від людей, які були безпосередніми учасниками, які попадалися на якісь такі рейди, а це від спілкування з прикордонниками, при спілкування інших людей, громадян інших країн, які теж е, мусили тікати з України, тому що вони були народжені в Україні, і зараз так, так сталося, що шляхи також їхні бо пролягають через Молдову з тих чи інших причин, не буду їх називати. І е, ці люди, вони тісно спілкуються і мають, е, мають знайомих в багатьох куточках світу, в тому числі і в, в країнах таких, як Молдова. Тому е, ця, ця інформація достовірна, а, і, ну, і до неї треба ставитися серйозно. Так, і ще одна новина про білорусів. Білоруси е, розбавляють нашими втікачами з України в Білорусь, розбавляють трафік тих арабів, африканців і інших цих туристів, що Лукашенка Тревел їх там везе до себе в Білорусь і далі своїм прикордонникам дає команду копняками гнати їх там на, на колючку, на кордони з Євросоюзом. В Латвію, Литву, в Польщу. То почастішали випадки, коли наших не, не здають, на, не, не везуть на пункт пропуску в Польщу, а везуть їх просто на кордон з Литвою і, е, ну, і відправляють їх штурмувати ту колючку. Литовці приймають наших, там нема замороки, вони так само майстерно перелазять ті паркани, здаються литовцям, литовці приймають, дають там тимчасовий захист литовський, тобто там з цим все, все гаразд. Просто в білорусів якісь такі незрозумілі рухи. Вони чи хочуть підняти якийсь там гвалт, що литовці і поляки, при... ну, до поляків, поляки то через пункти пропуску отримують наших. Що, що литовці, латвійці і поляки пропускають українців з Білорусі, а, а біженців із Африки не хочуть пускати. Ловлять їх і викидають назад, залишають тільки, ну, принаймні по Литві чоловіків не пускають. По Литві жінок, там вагітних жінок, жінок із дітьми, їх залишають.
Просто жінок то викидають разом із чоловіками. Ну, окрім тих, котрі мають там якихось рідних, які мають постійне місце проживання десь по Європі, там першого коліна споріднення, там матір або син, дочка, таке. Брат, сестра не діє. І тих, котрі там батьки були народжені в Литві, ось таких приймають. А таких вистачає, бо в Радянському Союзі теж литовські жінки повиходили заміж за африканців, які навчалися по радянських інститутах. Ну і, і, і чоловіки також поодружувалися із африканками. Тому є такі діти, які були, які мають одних когось із батьків із Латвії, Литви, які межують із Білоруссю. Тому, якби для тих українців, які переживають, що їх там поляки можуть не прийняти чи щось таке, то повірте, вас приймуть, українців чекають, Європа українців чекає. Ті, ті, котрі спромоглися здолати український кордон самотужки, так їх там особливо чекають. Такі от, що там, головні новини на сьогодні. Так що, що? А, ну і ще новина. Польський напрямок через сухопутний кордон, через ліси, через Львівську область, він доволі успішний. Дуже багато відгуків про те, що людям вдалося то зробити. І вони один за одним покращують. Покращують підходи, покращують схему, скорочують шлях, знаходять, як там дістатися в глибину Польщі. Також в Польщу гребуть через Білорусь, через Волинську область, щоб не заморочуватися з білорусами, не перебувати в них там по тих тюрмах, там, бо в тому, ну, втратити день-два в тюрмі, в тому приємно мало. А під'їхати через Волинську область до, там, до білоруського кордону можна чуть не впритул за допомогою там нехитрих місцевих і е, власного переговорника із місцевими. І пробратися далі в Польщу, це просто на адреналіні в людей вдається. Тако. Він як, як перетнув кордон, як погнав, як погнав, там потім е, в бух, е, в бух в одязі ввігнався, знайшов місце, чи знаходять місця, де його можна перетнути так, щоб навіть плисти не доводилось, що там води трохи більше, ніж по пояс. Все одно там на польському боці треба перевдягатися в чистий одяг.
Тому ось такі хороші новини на, на останок, поруч із тими неприємними із молдаванами. Ось такі от, ось такі от пироги. Ця от частина е, молдавського напрямку, та, що через Чернівецьку область, то вона простіша, ніж через Вінницьку, там Одеську туди петляти, тому що там ближче до румунського кордону. І е, там не така активність із перехоплення. Більше спрямовано, ці українські прикордонники, вони більше спрямовані на цю частину рівнинної Молдови, по, той, на, по тому берегу Дністра, де, е, ну, куди можна відносно легко дістатися, тому що через, їхати через Чернівецьку область, то трохи, трохи задовго, і там немає настільки в них регулярних тих формувань, які би могли то робити. Тому, якщо Молдова, то, ну, то це кнацик Вінницької області і, і Чернівецької в пріоритеті. Ну, ось так. Так що, що, всім успіху! Робіть планету українськішою. Розбавляйте там кожен народ нами, щоб нас було побільше на всій планеті. Часи для нас такі настали, що нам треба шукати, шукати кращого місця для життя, поки в Україні триває те, що триває. В Україні е, процеси покращуються, тобто люди перестали вже боятися тих ТЦКшників панічним страхом, як вони раніше їх боялися. Зараз вже з'явилося купу відосиків, де хлопці просто сидять в Т Ц К і не хочуть звідти йти е, е, по, просто по повістці. Їм ТЦКшники хочуть їх збутися, бо ці не хочуть йти на В Л К і все таке. І вони хочуть їм дати там повістку, щоб вони там прийшли на наступний день до них, щоб, ну, щоб вони в них там не сиділи, не баламутили. А вони не хочуть так вже. Вони хочуть вийти звідти без ніяких повісток, просто із кінцями звідти звалити. Тому це дуже гарна новина, бо коли люди перестануть боятися цих ТЦКшників, а як, як я розказував у попередніх відео, там було кілька відео, що це просто е, зрежисована оця акція, коли людей хапають на вулицях, і коли там е, показують, як над ними там знущались по тих Т Ц К, Воно дуже гарно підхоплювалось людьми, отримувало гарний відгук, і люди самі поширювали один між одним і просто поширювали цей страх і паніку. Так що чоловіки просто поховалися по хатах, і ті, і, і коли вони там виходили і попадалися, бо різні ситуації в житті бувають, то вони вважали, що в них немає ніякої надії, що вони вже приречені, вони там опускали лапки і погоджувались на все, що вони їм там говорять. А зараз вже ця схема поламалася. І фактично оцей наступний рік, він буде переломним роком, тому що як люди перестануть реагувати на цих ТЦКшників, які бігають там за ними, вони будуть казати, що «О, знов ви, та скільки можна? Ви вже мене три рази тягали за минулий місяць туди. Я вже був у вашому обласному і міському Т Ц К. Хіба ви не з цієї області, тоді я можу з вами поїхати. А так я, я туди знов не поїду, я вже там був. Я не, я, мені там вже не цікаво». <laughs> Ну, щось таке. І коли от дійде вже до цього, коли люди просто не будуть їх боятися, не будуть на них реагувати, на, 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 на цю бусифікацію, бо в ній реально немає нічого страшного, ви просто втратите там якихось кілька днів свого часу. Так що, що, носіть з собою в кишенях якісь беруші, бо, бо там спати в військкоматі тяжко в тому Т Ц К, бо постійно там щогодини приходять когось десь кудись відправляють і там шумлять, збираються, оголошують. Тобто спати там би спав би собі, а шум буде заважати. Тому беріть біруші, носіть з собою біруші. Біруші – це така фігня. Не знаю, наша кішка ними бавиться. Вона, така пінка, вона зминається і вона е, зменшується в об'ємі на короткий час. Ти вставляєш у вухо, вона розширюється в вушній раковині в одній і в другій і закриває звук повністю, так що можна спати. Тому, що там, на В Л К не йдете, е, беруші з собою мати, щоб можна було спати. В Т Ц К там нормально, там вас будуть нормально годувати, водити там на якусь зарядку, і будуть вас там шикувати і, це, і, і рахувати, тільки й того. Тобто будьте готові там змарнувати кілька днів, ви звідти вийдете. І е, реально це все закінчиться тим, що відбу... почнеться відбуватися нормальне вербування. Нормальна пропаганда, запуститься нормальна пропаганда, така, як для вісімнадцять двадцять чотири зараз відбувається, із гарними дівчатами, які будуть викликати е, що там, прояви патріотизму і похоті водночас. Всякими там героїчними історіями із війни, там ветеранів будуть показувати, будуть показувати військову техніку, зброю і все інше, будуть заманювати людей по-нормальному. І коли це почне, і коли е, цей процес набуде добровільного характеру, ну тоді Україна не тільки зупинить ту Росію, Росія сама вже буде хотіти там перемир'я, зупинку вогню, буде, буде кричати на весь світ, як там ці, як там хто, ці бандерівці, нацисти, і хто там євреї, і, і всі інші, котрі там в Україні живуть, як вони тепер знущаються над ними і там їх від, відбивають них назад ті землі, які в Конституцію Путін записав. Такий от мій прогноз. Тому, тому, тому чекати оцих героїчних часів краще за межами України. І е, коли ви спетляєте з України, ви будете розуміти, наскільки треба тримати своє тіло в формі. Ну, і ви зрозумієте, що ви можете значно більше, ніж собі уявляли. І хто знає, якась частина із вас прийде там в ті тренувальні табори по Європі і підпишуть якийсь контракт. Сядуть на якийсь там Бредлі, Леопард, а може хто на еф шістнадцять. І покажуть, як треба то робити. І, і потім відвоюють Україну і захоплять владу у ній. Ну що ж, успіху вам всім. Давайтеся знати з того боку кордону. Це страшенно приємно чути. Купа народу дається знати щодня. Це просто страшенно приємно, я лік втратив. Люди виходять кудою завгодно, і горами, і, і лісами, і болотами. І це дуже добре, що є купа варіантів. Вибирайте попростіший, покоротший, проводьте час в готелях, платіть таксистам, міняйте їх по кілька штук і по кілька готелів, і буде вам, буде вам весела пригода. І не забувайте в дорозі робити фотки. Ну що ж, почуємось. Почуємось з того боку кордону. Давайте.